Програму представляє Kyivstar.
Оперативно, злагоджено й відповідально. Такими мають бути головні принципи роботи охоронної фірми. Тому дрібниць в організації цього бізнесу бути не може, розповідає заступник директора Житомирської охоронної компанії «DIVIKS» Сергій Нікічук. З кожним роком вимоги клієнтів зростають. Тому зараз охоронна компанія пропонує одразу комплекс послуг. Вони поєднані в системі законодавчих, організаційних і технічних заходів, які не просто ліквідують загрози, а грають на випередження, виявляючи небезпеку завчасно.
Компанія приватна, заснована у 2005 році. Надаємо послуги з охорони пультової, фізичної охорони, пожежне спостереження, GPS-моніторинг, так надаємо послуги з системи доступу, ставимо відеонагляд.
За цей час компанія розрослася до масштабів мережі. Представництва відкрили у декількох містах області та столиці. Зараз під її охороною понад 1000 об'єктів. У такій справі важливо мати високоякісну комунікацію. Причому мова йде не тільки про спілкування як таке.
Появилася потреба в спостереженні об'єктів по області, бо радіоканал не витягував, не давав такої можливості. За допомогою Kyivstar, саме GPRS, ми таку можливість знайшли, і ми зараз спостерігаємо всю область Житомирську. Кожний транспортний засіб товариства DIVIKS обладнаний GPS-навігацією.
Часто клієнти навіть не здогадуються, що звичайна сім-картка, як і у випадку компанії DIVIKS, може слугувати не тільки для розмов. Розповісти про додаткові можливості зв'язку для підвищення ефективності бізнесу і покликаний спільний проект каналу Новин 24 та компанії «Kyivstar».
Взагалі компанії DIVIKS потрібно було забезпечити зв'язок між охороняємими об'єктами та центральним офісом. І оптимальним рішенням для них стало це використання сім-карт в обладнанні від Kyivstar. Це якісно, недорого та надійно. Ось якщо, наприклад, на якомусь об'єкті стається екстремальна ситуація, компанія в центральному офісі миттєво отримує про це інформацію і по запиту машина виїжджає на об'єкт.
Коли все вирішують секунди, права на помилку немає, стверджує підприємець. Тут важливо все – і згуртованість команди, і якісне програмне забезпечення. І тільки упевненість у надійності обох складових можна розраховувати на результат.
Телеканал 24 разом з Kyivstar запрошують до участі у проєкті «Бізнес-експертиза». Як ефективно організувати корпоративний зв'язок? Як розмежувати витрати працівників на особисті та робочі? Дзвоніть за безкоштовною консультацією від експертів Kyivstar та розкажіть про свій бізнес всій Україні.